Вже не один чайник.
Тут що він запрацював. Як дізналися, десь повз проходили?
Сьогодні у місті Хмельницький у зв'язку з погіршенням погодних умов, а також на звернення місцевої влади, фахівці ДСНС розгорнули два мобільні пункти незламності. Дані пункти незламності розміщені в центральній частині міста, а також в мікрорайоні Озерна. У пунктах незламності можна зарядити телефони, випити теплого напою, зігрітися. Також у нас є ліжкомісця, ігрові зони для дітей, є пеленальний столик. Тобто усі необхідні умови для того, щоб можна було там комфортно провести час. Окрім того, дані пункти забезпечені інтернетом, а також додатковими джерелами живлення у разі, якщо будуть відключення електроенергії. Дані пункти незламності працюватимуть цілодобово. У них постійно будуть перебувати фахівці ДСНС, які можуть підказати чи надати ту чи іншу необхідну допомогу тим, хто буде звертатися до пунктів незламності.